Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі у Комишуваху на місцеве підприємство прилетіли ракети С-300. Зачепили газорозподільчий пункт, виникла пожежа. Без газу у селищі одна вулиця, це майже сотня абонентів. Люди не постраждали. Тепер офіційно Богуслаєв більше не президент Мотор Січі. Генеральним директором стратегічного підприємства став Олексій Нікіфоров. Колись він був директором КП «Водоканал» та заступником міського голови Запоріжжя. За попередні кілька днів ряди орків в області знатно порідішали. У Пологах, Токмаку та Басані поранені майже 500 росіян. 50 одиниць техніки та склад боєприпасів знищені повністю. У Мирному, що недалеко від Мелітополя, накрили силу-силенну свіжомобілізованої русні, яка сиділа в місцевому клубі. Тепер вони свіжокопчені. В Енергодарі бахнули дві гармати, з яких обстрілювали Нікополь. Розрахунки гармат трохи не вижили. В Іванівці та Благовіщенці працювали партизани, мінус 4 одиниці техніки і десь взвод рашистів. Краса? Сесію Запорізької міськради перенесено. Вона мала б відбутись сьогодні. Можливо, депутати зберуться 7 грудня, а там вже як пощастить. Русняві федеральні суди можуть з'явитись на тимчасово окупованих територіях, зокрема і у Запорізькій області. Тільки, будь ласка, не смійтеся. Найефективніша система в Європі буде надійно захищати місцевих мешканців, кажуть рашисти-пропагандисти. Ну, тобто кидати на підвал та катувати людей буде цілком законно. Справедливість неймовірна. Директорки двох шкіл в Якимівці підозрюються у колабораціонізмі. За даними слідства, вони добровільно співпрацюють з окупантами. Сподіваємось, заслужене покарання не за горами. Зняли свою ганчірку, згорнули блокпости і виїхали зі своїх місць базування. Здається, орки тікають з Михайлівки. За різною інформацією, не зрозуміло, що коїться і в Пологах. Місцеві кажуть, десь орки окопуються і облаштовують вогневі позиції, а з місцевої лікарні вивозять все до Маріуполя. Може, готуються зустрічати ЗСУ? Там ще й російський зв'язок кудись зник. Дивина. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби завжди бути в темі.